Доброго здоров'я всім пасічникам. Осінь — пора витопки воску, і ми демонструємо парову електричну воскотопку виробництва кооперативу, кооперативу «ПАВІК». Відрізняється досить оригінальною конструкцією в тому, що вона утеплена, вона двостінна, вона не обпікає руки. В неї поміщається двадцять п'ять даданівських рамок. В даному випадку вона загружена, тут знаходиться двадцять українських рамок, вони ставляться впоперек. Даданівська ставиться боком, так як українська. Працює вона від парогенератора, який знаходиться в нижній частині воскотопки, досить економічний, півтора кіловата. На, вода подається ззовні через медицинську крапельницю на витопку десь близько двох літрів води. Може використовуватися як на вулиці, так і в приміщенні, переважно в приміщенні, щоб не приваблювати бджіл. І також в приміщенні тепліше, вона швидше витопить віск. Крім того, що витопки воску, проводиться стерилізація рамок, і дріт залишається цілим неушкодженим, потім рамки витрусити, помити, і вони готові для подальшої роботи, для подальшого використання. Такого ж типу ми випускаємо також воскотопку на десять рамок, десять-дванадцять даданівських або десять українських. От вона приблизно такої ж самої конструкції, парогенератор такий самий, а об'єм трішки менший. От. На сьогодні це вигідна і раціональна, раціональний тип обладнання, який ми рекомендуємо пасічникам для їхньої роботи, щоб зменшити втрати воску і підвищити рентабельність своєї пасіки. На цьому все. Бажаю здоров'я!